Продовження власне теми про <clears throat> західну допомогу. Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами, яке наразі ще триває, наскільки можна зробити висновок, заявив, що Сполучені Штати не погрожували закриттям програми ПУРЛ, тому що такі чутки фігурували певною мірою так само і на шпальтах публічних, так би мовити, інформаційних ресурсів. Навпаки, каже Зеленський, продовжить програма працювати. На цей рік потрібно 800 мільйонів доларів, і Україна знає, де їх взяти. А якщо війна продовжиться на наступний рік, то треба буде ще 15 мільярдів доларів. Ще зі свіжих заяв президента, американці кажуть, що цього разу, твердить президент, хочуть, щоб в Україні були реалістичні гарантії безпеки, які проголосує Конгрес Сполучених Штатів. Ну, але мова якраз йде про той аналог статті 5 статуту НАТО. Ну і хочуть, начебто, за словами Зеленського, американці, щоб в нас була і зброя, і ППО, і в разі необхідності застосовували санкції проти РФ. Також заявив президент, що тепер, аби боротися з корупцією, прем'єрка Юлія Свириденко має перевіряти перед призначенням на посади керівників енергетичних компаній, щоб відповідну інформацію також надавали правоохоронні органи. За такого неприємного, м'яко кажучи, для українських вух, президент Зеленський заявив, що на сьогодні в нас немає сил повернути Крим. Ну а щодо такого дражливого питання, яке ми сьогодні обговорювали, призначення керівника Офісу президента, то Володимир Олександрович сказав наступне, процитую навіть його. На сьогодні стільки таких запитань, стільки різних пропозицій, обміну думок. Чесно, війна набагато важливіше. Тому таке відчуття, що легше, чим призначати людину, легше ліквідувати офіс. Я між тим пам'ятаю, скільки часу було приділено банальному перейменуванню адміністрації президента у офіс, власне, президента. А тоді навіть, якщо хтось ще пам'ятає ті сиві часи, пропонувалось взагалі урядові будівлі, будівлі там законодавчої гілки влади там і все решта винести десь з центру Києва, кудись перевести. Але, знову ж таки, як показує час, все це так і залишилось навіть не на папері, з звичайними усними якимись заявами на той час.
Шеврони, що наближають перемогу.
Майбутнє України творимо ми з тобою. У 30-й окремій механізованій бригаді кожен талант знаходить своє місце. Оператор дронів, механік-водій, зв'язківець, сапер, медик. Обирай професію за покликанням. Тут поважають твій вибір, розвивають твої здібності, цінують твій внесок. Професійна підготовка світового рівня, сучасні технології, команда однодумців, гідна зарплата та соціальні гарантії. Служба в 30-й ОМБР – це інвестиції у твоє майбутнє та майбутнє України. Приєднуйся до тих, хто будує завтрашній день сьогодні. 30-та ОМБР ЗСУ – твоя професія, твоє майбутнє. Зроби крок до нового життя.